Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так чи плете український павучок нову павутину для московитів-андрофагів? Схоже на те, що московити не те, що сподіваються, а дуже побоюються цього, побоюються, що український павучок плете нову мережу, нову павутину і не одну павутину. Я думаю, що зараз цим всім інститутам, які існують у Московії, які розробляють стратегію і тактику, і там тисячі людей працює в цих інститутах, вони думають над тим, що ж робити з Україною. Це просто факт незаперечний про те, що там сидять тисячі людей, які розробляють різноманітні плани стратегічні на майбутнє. І от е, я пригадую отой тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли е, я готував із колегою до випуску перший підручник «Географія України», який мав, ну, комплексне таке значення. Там була, були і природні ресурси, і населення, і економіка, і райони окремі України. І от приїжджали з Московії хлопці, так, і запитували в мене, як, як нібито спеціаліста, де вони можуть знайти відповідну інформацію про Україну. Тому що історична е, інформація, це були переважно історики, так, вона е, ну, викривлена, вона неправдива. Те все, що було колись, так, то загуло. А ось е, їх цікавило новина, от, е, яка Україна зараз, і особливо їх цікавило, яка Україна буде далі. Так. І не знаю, що вони там дослідили, і слухав їх Путін чи ні, але, напевно, аби він щось знав про Україну і розумів, то він би на Україну не напав.
У чотирнадцятому, а потім в двадцять другому році. Ми ж бачимо, як розвивалася в той час Московія бурхливо. Так, туди заходили сотні західних фірм, так, будувалися заводи, отрималися величезні прибутки, нафта, газ, рідкоземельні метали, все це, як співав Новіков, все текло через границы, за бесценок задарма. Так. Зря остроги и темницы душу тешили царицы. Все текло через границы, за бесценок задарма. Ну, так і тоді було. Але ж, як би там не було, але імперія розвивалася дуже швидкими темпами в той час. І тільки коли почалася війна, виникли санкції і все таке інше, тоді е, Московія почала втрачати. Закривалися заводи, ну, подивіться навіть оті всі літаки, які вони конфіскували. Це все, це все було іноземне. Так, і Боїнг, і Airbus, і так далі, і тому подібне. Ну, а що ж замислив агент Краснов в процесі створення реального пакту Путіна-Трампа? Так, вони думають про те, щоб зняти оці, от зараз буде е, Трамп тиснути на Конгрес, на Сенат. Ну, те, що він підпише, все це зрозуміло, але ж треба, щоб спочатку прийняв їхній парламент, так би мовити, ну, який складається з двох частин. Це Сенату і тієї частини, яка представляє окремі штати. Так. Ну, це Сенат, так. Але є ще Палата представників. Так ось, Сполучені Штати Америки хочуть вирішити проблему власного лідерства, яка через Трампа втрачається надзвичайно швидкими темпами, створивши оцей пакт Молотова-Ріббентропа, тобто Трампа-Путіна. Я думаю, що в ем, загальних рисах вони вже домовилися. Так.
Про те, що е, Московія і С Ш А будуть разом. Але на заваді тут дві країни знаходяться. З одного боку Україна, а з іншого боку Китай. Китаю це не потрібно. Оце все, про що я кажу вам, оцей пакт Трампа-Путіна, він абсолютно не потрібний. Тому що це за рахунок Московії велике посилення Сполучених Штатів Америки. Тому, як на мене, Україні треба, ну, активніше співпрацювати із Китайською Народною Республікою, пояснювати їм те, що відбувається, чому відбувається, і чому це Китаю невигідно. Оцей Китай поки що мовчить. Так, він мовчить у, у своїй манері конфуціанській. Але те, що вони відслідковують, оце все, це безперечно. Отже, ну, я б, наприклад, рекомендував зараз нашим зовнішньополітичним структурам звернути увагу на ось оцю річ, пояснити і показати Китаю, чому йому отакий пакт не потрібний і чому він має це все зруйнувати. А в нього можливості для цього є.